Чи зручно спати на диванчику Елегант? Я раджу цей диван для щоденного сну. По-перше, він дуже легко розкладається. Зараз покажу, як на ньому лежати. Під матрасом іде металева рамка з боковими ламелями, все як на ліжках. Матрас іде безпружинний, витримує 120 кг навантаження на спальне місце. По жорсткості зараз скажу вам. Ну таке, наче спати на середньому по жорсткості безпружинному матрасі. Насправді дуже зручно. Диванчики можуть бути різної ширини, від 80 см до 1,80 м. Мають повністю рівне спальне місце і 7 років гарантії. Є на складі, до речі, готові, доступні в оплату частинами на 5 платежів. Це 140 у нас ширина і ціна 17 500. На інші розміри можете запитувати ширину в коментарях або зайдіть на сайт soloha.ua. Дуже-дуже зручні диванчики. Якщо шукаєте два в одному, щоб був і диван, і зручне спальне місце, то це ідеально. До речі, чохольчик зйомний. Більше про диван Елегант дивіться на сайті soloha.ua, в описі до відео телефон для зв'язку, а можете також прийти в магазин в Києві, полежати, посидіти на ньому.